Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко і я радий вас вітати на нашому каналі «Секрети дизайну». Сьогодні на огляді у нас буде наша реалізована квартира, яку ми реалізували нашою командою. Я в цьому випуску вам більш детально розповім про дизайнерські рішення і дизайнерські моменти, а про технічну частину вам розповість мій колега Андрій. Він займався реалізацією даного об'єкту. Перш ніж я почну більш детально показувати огляд цього інтер'єру, хочу розповісти, для кого ми робили цю квартиру. Вона розроблялася для молодої пари із двох людей і кота. Загальна площа цієї квартири вісімдесят квадратних метрів. Спочатку це була двокімнатна квартира, з якої ми зробили по суті однокімнатну квартиру. Таким чином ми отримали велику зону кухні-вітальні, хазяйську спальню з гардеробом, майстер-санвузол і невеличку технічну зону прачечну. А, що ж, давайте почнемо огляд саме з зони кухні-вітальні. В зоні вітальні у нас знаходиться великий вугловий диванчик від фабрики Інтерія. За цим диваном ми розмістили ось таку поличку і зверху в ній адаптували проектор. Напроти дивану у нас є висувний екран для проектора. Тут замовники спочатку не хотіли робити телевізор, а початковий запит був саме на проектор. Звісно, у нас є система саундбар звуку, і також ми розробили стильові колонки для того, щоб створити звук п'ять один. До речі, тут цікаве технічне рішення щодо саме тумби, яка знаходиться під проектором. По-перше, звісно ж, тут є всі зарізочки під сорок п'ять градусів, які ми використовуємо в усіх наших проектах. А по-друге, ще на етапі проєктування ми заклали сюди закладні металеві для того, щоб на цю тумбочку можна було присісти і спокійно цю зону зробити ніби як гостьову зону. Тобто можна присісти на диванчик, можна присісти на тумбу, вона витримає досить велике навантаження. В зоні кухні-вітальні на підлозі ми розмістили паркетну дошку фабрики Levens. Тут знаходиться великий острів з інтегрованим дерев'яним столом. До речі, з цієї стільниці було досить багато складних моментів, коли ми її піднімали, тому що вона досить складна. Ми її піднімали по фасаду будинку. Ці всі дії необхідні для того, щоб реалізувати таке рішення. Стільчики у нас від Wu Furniture. Біля дивану знаходиться ось такий е, торшер цікавий е, від фабрики Anzazo. Над столом ми розмістили акцентну люстру Moon від фабрики David Groppi. Так як в цій квартирі дуже багато панорамних вікон, е, ми зробили рішення, щоб їх закрити, це дерев'яними жалюзями. По-перше, це актуально для того, щоб коли дивишся проектор, можна зробити блекаут, плюс закрити штори блекаут. По-друге, таким чином сусіди з вулиці ніколи не побачать, що у вас відбувається в квартирі. Далі розповім вам про зону кухні. І так, на кухні у нас стільниця виконана із керамограніта. Ми розробили дуже багато зон для зберігання. Тут у нас йдуть раз ящики, два, три. Це все ящики для зберігання різного посуду, ложок, вилок, тарілок і так далі. Тут у нас є сушка для посуду, посудомийна машинка.
Зона під мийкою, де розмістився осмос і подрібнювач. Звісно ж, у нас є раковина і змішувач на дві води. Одна вода, як завжди, водопровідна, інша вода – це питна з осмоса. Цікаве рішення – це верхні фасади над кухнею. Чому вони цікаві? Тому що, по-перше, фасади віддекоровані мікроцементом. Це такий мікроцемент в стилі як декоративна штукатурка на всіх стінах. По-перше, це в одному кольору, по-друге, виконано в одній техніці. Що стосується пенальної зони кухні, тут у нас знаходяться різні полички. Ось ці три зони. Далі йде вбудований холодильник, вбудована морозильна камера, духовка мікрохвильовка, знизу зверху у нас зберігання. І далі пенальна частина переходить в зону е, шафи для верхнього одягу. Є вішалки для верхнього одягу повсякденного, а за цією зоною у нас знаходиться електрощит і знаходиться зона для зберігання клюшок від замовника. Переходимо в зону передпокою. Цікаве рішення в зоні передпокою у нас являються ось такі поворотні ламелі. Ми їх створили для того, щоб коли, наприклад, якась доставка там, чи кур'єр е, заходить до вас в квартиру, не видно було вітальної зони. Їх можна повернути, зробити таким чином, щоб більше світла з вікна потрапляло в передпокій, або можна повністю закрити і зробити як глуху зону. В цій частинці у нас також є велике ростове дзеркало, щоб можна було подивитись на себе перед виходом. І напроти дзеркала в торець шафи ми зробили в поличках, куди можна ставити повсякденне взуття. Ці полички виконані із керамограніту з переходами акуратними. В принципі, цей керамограніт, він повторюється повністю у всій квартирі. Що ж, а далі я вам покажу спальню. Зараз ми знаходимося в хазяйській спальні. З правої сторони від мене знаходиться гардеробна зона, яку ми сховали за ось такою скляною перегородкою від компанії ді ай Glass. Щодо наповнення саме гардеробної, з правої сторони знаходяться вішалки для довгого одягу. З цієї сторони можна використовувати як вішалки для футболок, рубашок, там більш короткого одягу. Також ми продумали наповнення для білизни. За мною також чотири ящика для білизни і ось така система для зберігання ремнів, колиць і тому подібне. Все досить детальненько пропрацьовано. Також зверніть увагу, що в гардеробі є підсвітка. По-перше, ця підсвітка вмикається разом з верхнім світлом. Таким чином дуже-дуже створює красивий ефект. Напроти гардеробу в спальні ми розмістили ось таку шафу. Ця шафа має всього глибину тридцять сантиметрів, вона також йде як частина гардеробної. З цієї сторони знаходяться полички для футболок, світерів, джинсів. За дзеркалом також є е, зберігання. І ми розмістили ось таке велике ростове дзеркало для того, щоб можна було на себе подивитись, коли е, вдягаєшся. В торці шафи ми також використали прийом е, і розмістили полички. Це полички також виконані з керамограніта, з такого, як всюди в квартирі. Звісно ж, тут є переходи, ось такі детальки. Хлопці дуже класно заморочились, Тому у нас вийшов дуже крутий результат. Напроти ліжка знаходиться велика телевізійна зона, тут телевізор шістдесят п'ять дюймів, знизу також тумбочка, і звісно ж ця тумбочка має підрізочки під сорок п'ять градусів повністю по периметру. Також є кабель-канал для того, щоб зробити зручний кабель-менеджмент. І з цієї сторони у нас розмістився будуарний столик, є дзеркало. За дзеркалом також є полички для косметики і відкриті полички також, щоб була косметика в швидкому доступі. Ну і звісно, центральним елементом спальної кімнати є велике ліжко. Тут матрас метр вісімдесят на два метри, фабрика Інтерія, досить цікаве рішення. До речі, тканину під диван, під ліжко, під стільці ми підбирали таким чином, щоб це була одна і та ж сама тканина. Хоч це і різні виробники, але тканину нам важливо було витримати саме однакову. За ліжком ми реалізували таке цікаве рішення, це е, скеля. Вона має підсвітку по бокам. До речі, досить класне рішення, складне технічно, і зараз якраз це рішення входить саме в тренди. Ну а за мною знаходиться ось така цікава перегородка з вертикальними лініями, яку нам виконала компанія ді ай Glass. Ходімо, ще покажу вам санвузол. Із цікавих рішень це те, що у нас є велика ванна метр дев'ятсот на метр двадцять фабрики Радавей. Звісно, ми зробили темне скло перегородку, тому що ця ванна виконує функцію як ванни і, звісно, верхнього душу. Душова система у нас Hansgrohe, також з великим тропічним душем. А біля ванни знаходиться унітаз фабрики Cool з інсталяцією, і напроти унітаза ми розмістили ось таку композицію із двох тумб і раковини з керамограніту. Цю раковину також виконали наші майстри. Повністю по нашим ескізам виглядає дуже круто. Керамограніт це такий самий, як і на стінах. До речі, тут цю раковину робили з керамограніта шістдесят на метр двадцять, а на стінах керамограніт метр двадцять на два вісімдесят. Але про ці детальки і більше технічних рішень вам розповість мій колега Андрій.
Привіт, я Андрій, і я вам детально розповім про реалізацію даного об'єкту. На об'єкті ми переробили повністю водопостачання та опалення від забудовника. Також вся електрика на об'єкті зроблена повністю з нуля. Давайте я вам покажу серце нашого об'єкту. Воно сховано в шафі. Маємо два щита, один слаботочний щит, другий силовий. На слаботочному щиті ми можемо бачити трансформатори, вони перетворюють наше лед-освітлення, тобто з двадцяти чотирьох вольт, з дванадцяти на двісті двадцять. В силовому щиті на кожен силовий агрегат в нас встановлений окремий автомат. Тобто світло по кімнатах розділене, всі розетки, бойлер, духова піч і так далі. Все знаходиться на окремих автоматах. Для замовників ми зробили спеціальні наклеєчки для того, щоб вони не запарювались над цим, що за що відповідає. Вони можуть просто відкрити, прочитати, і цього буде достатньо. Стеля в нас зроблена з гіпсокартону. Освітлення ви можете бачити як трекове, так і врізні світильники. На стінах в нас виконана декоративна штукатурка, на підлозі в нас керамограніт і паркетна дошка. Ізюминкою даного об'єкту є даний острів чудовий, який переходить в стіл. Острів облицьований крупним керамогранітом, це ручна робота. Ви можете бачити переходи малюнків. Всі запили зроблені під сорок п'ять, всі куточки. І він є не тільки гарним, не тільки окрасою, а він є і багатофункціональним. Він виконує свою пряму роль, тобто ось тут ви можете бачити всі шухляди відкриваються, всі ось ці торці запил-, запиляні, тобто вони не випирають, вони не заважають в користуванні даними меблями. На столешні тут зверху в нас теж плита з керамограніту, такого самого графітового кольору в нас і на основній столешні, на робочій зоні кухні. кухні. Далі в нас врізна мийка Франки. Робоча зона фартуху в нас виконана теж в декоративній штукатурці. Ця декоративна штукатурка покрита лаком, її можна мити, тобто вона пригодна до миття. Це саме головне. Зверніть увагу, що опалення на даній квартирі зроблено за допомогою внутрішньопідлогових конвекторів та теплої електричної підлоги, яка знаходиться в зоні керамограніту. Пройдімо далі. Також ще одно хочу звернути вашу увагу про е, дані полички. Це не просто полички, це не меблеві полички. Це вони облицьовані тим самим керамогранітом, що в нас знаходиться і на нашому острові. Всі зроблені переходи, тобто це вирізалося е, на кожну поличку з одної плити. Проходимо далі. Тут у нас зона, вхідна зона, коридор. На підлозі в нас керамограніт форматом вісімсот на вісімсот і під керамогранітом знаходиться електрична тепла підлога. Також можете бачити двері прихованого монтажу, які переходять в тіньовий плінтус. Проходимо в спальню. Ця спальня зроблена таким чином, що в самій спальні знаходиться гардероб, який відмежований конструкцією зі скла і заліза. Це ми можемо бачити. Що такого незвичного ми тут виконали, так це ніша в стелі. Тобто сам механізм даної конструкції, ми його не бачимо, він прихований і двері йдуть в стелю. Це теж додає такого особливого шарму, коли ви не бачите ось цих механізмів самих, ви бачите тільки чистову частину, тобто в повсякденному житті ви не бачили самого механізму, а насолоджувались тільки виглядом самої конструкції. Хочу звернути вашу увагу на цій стіні не тільки на скелю, але й на ось ці смужки. Це тіньові профіля вмонтовані, які зафарбовані безповітряним фарбуванням. Дана декоративна штукатурка у вигляді скелі – це індивідуальна робота майстра, вона не може повторитись, навіть якщо ви захочете собі теж таку скелю, Точно такої не буде. Кожна скеля вона буде відрізнятися одна від, одна від іншої. Дана декоративна штукатурка робиться в декілька етапів, тому що матеріал, матеріалу досить багато, його потрібно нанести на, на стіну, він має повністю висохнути, і тільки після цього вже йде різьблення і формування самого малюнку. А після цього вже наноситься фарба, тінь і фінішний шар. Тепер ходімо, покажу вам санвузол і нашу технічну кімнату. Ми можемо бачити ванну Радовей сто дев'яносто на сто двадцять сантиметрів. Доступ до сифону обслуговування, також не забувайте про доступ. Виконаний через ось цю плиту, вона знімається на присосках і ми можемо її е, спокійно обслуговувати. Що незвичного ще, це полички, які втоплені в стіну. Ванна встановлена в три стіни. Я завжди рекомендую встановлювати ванну в три стіни, для того, щоб, тому що це мокра зона, не робити якихось додаткових там поличок. Вся вода, яка є у ванні, коли ви миєтесь, щоб вона по плитці стікала в ванну. Полички всі прогерметизовані, зроблена підсвіточка. Також не забувайте полички виставляти трошки під кутом, для того, щоб стікала вода, не залишалась і не з'являвся грибок. Зараз ми знаходимося в технічній кімнаті. Ви можете бачити пральну та сушильну машину і окремий відділ, де знаходиться наша водоочистка та наш сантехнічний вузол. Окрема подяка дизайнеру, що передбачає місце для розміщення фільтрів, бойлера і так далі в окремому, в окремій шафі. Що ми можемо бачити тут? Це великий бойлер на сто п'ятдесят літрів, система фільтрації води. Вся, весь колекторний вузол у нас обв'язаний з нержавійки. У нас є кран антипотоп, у нас є гаситель гідроударів, редуктор тиску, самопромивний фільтр, байпас зроблений для фільтра, для пом'якшувача, тому що пом'якшувач у нас був встановлений не відразу. Вся колекторна система функціонувала, ми все, все обв'язуємо, підключаємо, все функціонує, а тільки в кінці ремонту ми замовляємо, клієнт обирає, який саме кабінет підходить для, для його води, який знаходиться в його жилому комплексі. І після цього вже приїжджає фірма, встановлює, робить запуск.
Ну що ж, друзі, ось такий огляд даної квартири у нас вийшов. Залиште коментарі і напишіть, як вам такий формат відео. Також поставте обов'язково пальчик вгору, підпишіться на мій канал, це дуже важливо, і поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам потрібен якісний дизайн-проект і якісна реалізація, всю інформацію я запишу внизу. З вами був Владислав, Андрій, Секрети дизайну. Пока!